У цьому відео ми розглянемо тестування на ВІЛ дітей старше 12 років та види тестів, які для цього використовуються. Для цієї вікової групи ми використовуватимемо термін «підлітки». Наприкінці цієї сесії ви зможете окреслити особливості тестування на ВІЛ серед підлітків. Підлітковий вік є періодом високого ризику інфікування ВІЛ. В усьому світі кількість нових випадків ВІЛ-інфекції серед молоді у віці 15-24 років продовжує залишатися високою. Фактори ризику інфікування ВІЛ у підлітків подібні до фактори у дорослих і включають небезпечні сексуальні практики та вживання ін'єкційних наркотиків. Підлітки також особливо вразливі до сексуального насильства. Коли слід розглядати тестування на ВІЛ для підлітків? Зупиніть відео та обміркуйте відповідь. Після цього продовжуйте перегляд. З підлітками, так само як і з дорослими, важливо вести бесіди щодо факторів ризику інфікування ВІЛ. Обговорення має включати визначення ризиків, пов'язаних або з їхньою власною поведінкою, або з поведінкою сексуальних партнерів. Ось деякі ситуації або дії, які підвищують ризик інфікування ВІЛ. Сексуальний партнер може бути ВІЛ-інфікованим і не приймати АРТ, або не мати прихильності до АРТ. Інший ризик є у тому, що партнер має невідомий ВІЛ-статус разом з факторами ризику інфікування ВІЛ. А саме, він вживає ін'єкційні наркотики, є чоловіком, який практикує секс з чоловіками, є працівником комерційного сексу, має кілька статевих партнерів, має діагностовану ІПСШ. Дії, які наражають підлітка на високий ризик інфікування ВІЛ, включають використання ін'єкційних наркотиків, секс чоловіка з чоловіком, надання сексуальних послуг за винагороду, оральний або анальний секс без презервативу з багатьма статевими партнерами, наявність або інфікування ІПСШ. Підліткам з будь-яким із цих факторів ризику слід запропонувати тестування на ВІЛ. Тестування слід проводити під час виявлення ризику, а потім, якщо ризик триває, тестування слід повторити через 4 тижні, а потім щороку. Тепер давайте обговоримо групи підвищеного ризику інфікування, представники яких повинні пройти тестування на ВІЛ.
Підліткам з негативними результатами тестів на ВІЛ, які постійно мають сексуальні практики з високим ризиком, слід запропонувати проведення деконтактної профілактики ДКП. Однак тема ДКП не представлена у цьому курсі. Інші групи підвищеного ризику інфікування ВІЛ, яким слід пропонувати тестування на ВІЛ, включають підлітків, трансгендерних осіб, безпритульних, мігрантів та переміщених осіб, жертву сексуальної експлуатації або насильства. Які ще сценарії спадають на вашу думку, коли б ви порекомендували тестування на ВІЛ для підлітка? Зупиніть відео, поки обмірковуєте відповідь. Один із сценаріїв, коли підліток має клінічні ознаки або інфекції, які викликають занепокоєння щодо імунної недостатності. Будь-яка опортуністична інфекція у підлітка, така як пневмоцистна пневмонія, повинна викликати занепокоєння щодо ВІЛ. Інші клінічні сценарії, за яких слід розглянути тестування на ВІЛ, включають утрату ваги невідомої етіології, генералізовану лімфаденопатію, вітряну віспу, молочницю ротової порожнини, рецидивуючі бактеріальні інфекції та тромбоцитопенію невідомої етіології. Як і дорослі, усі підлітки, хворі на туберкульоз, також повинні пройти тестування на ВІЛ. Підлітки із симптомами гострої ВІЛ-інфекції, які мають фактори ризику інфікування ВІЛ, повинні пройти тестування на ВІЛ. Останній сценарій – це підліток, який пережив сексуальне насильство або наругу. Дозвіл на тестування. Хотілося б поговорити про дозвіл на тестування підлітків. Чи можна підлітку пройти тестування на ВІЛ без дозволу батьків або опікуна? Підхід до тестування підлітку залежить від його віку. Загалом діти молодше 14 років потребують участі батьків або опікунів у рішеннях стосовно тестування на ВІЛ. Підлітки від 14 років можуть зробити тест на ВІЛ самостійно, без дозволу та повідомлення батьків. Якщо дитина молодше 14 років визнана як така, що має фактори ризику інфікування ВІЛ і вона не бажає залучати своїх батьків або опікунів, або батьки та опікуни не дадуть дозвіл на тестування, тоді слід надати їй інформацію про послуги служб соціального супроводу та громадські організації, до яких вона може звернутись по допомогу або залучити соціальні служби або органи опіки та захисту дітей і провести тестування за запитом органів соціальної опіки та піклування із залученням представника служби у справах дітей.
Вибір варіанту тестування на ВІЛ. Існує кілька доступних варіантів тестування на ВІЛ. І ми повинні подумати про те, який тип тесту підходить для тестування підлітків. Тип тесту, який ми обираємо, на антитіла до ВІЛ або на антиген антитіла до ВІЛ-1 або 2, залежить від клінічного сценарію. У ситуації, коли у підлітка виявлені фактори ризику інфікування ВІЛ, але немає жодних клінічних ознак або симптомів ВІЛ-інфекції, доцільним є тестування на антитіла до ВІЛ методом ІФА або за допомогою швидких тестів. І це має бути початковим скринінговим тестом. Консультування. До та післятестове консультування підлітків має проводитися відповідно до тих же рекомендацій, що й для дорослих. Зокрема, інформацію про фактори ризику інфікування ВІЛ та важливість як позитивних, так і негативних результатів тестування слід надавати простою мовою, зрозумілою підлітку. Якщо результат тесту на ВІЛ негативний, підлітка слід проконсультувати щодо профілактики ВІЛ, зменшення ризикованої поведінки та можливості деконтактної профілактики для тих, хто практикує ризиковану поведінку щодо інфікування ВІЛ. Позитивні результати тестування. Які кроки необхідно вжити, якщо скринінговий тест на антитіла до ВІЛ виявився позитивним? Зупиніть відео, поки обмірковуєте свою відповідь. При позитивному результаті тесту слід повторити тестування з іншим типом тесту на антитіла до ВІЛ. Наприклад, якщо швидкий тест дає позитивний результат, тоді слід узяти кров для підтверджуючих тестів. Якщо цей другий тест також позитивний, слід провести третій тест для підтвердження інфекції. Якщо усі три тести на антитіла до ВІЛ позитивні, то статус ВІЛ-інфікування підтверджується. Якщо будь-який із повторних підтверджувальних тестів дасть негативний результат, статус вважатиметься невизначеним, і особу слід повторно протестувати через 2 тижні. Якщо у підлітка підтверджено ВІЛ-інфекцію, його слід якнайшвидше направити для узяття під медичний нагляд та призначення лікування. Важливо не втратити підлітка із спостереження упродовж періоду від отримання результату першого скринінгового тесту до початку АРТ. Необхідно повідомити підлітку про важливість завершення алгоритму тестування та допомогти записатися на прийом до лікаря.
Коли використовувати тести на антиген антитіла до ВІЛ-1 або 2? Бувають випадки, коли для початкового тестування на ВІЛ доцільніше проводити тест на антиген антитіла до ВІЛ-1 або 2. Ці ситуації включають підліток із поведінкою підвищеного ризику з симптомами гострої ВІЛ-інфекції, тест на антиген антитіла до ВІЛ-1 або 2 виявляє близько 80% випадків гострих ВІЛ-інфекцій. Якщо результат тесту негативний, але є занепокоєння щодо наявності гострої ВІЛ-інфекції, слід провести тест на нуклеїнову кислоту ВІЛ. Вагітність. Підліток із ознаками та симптомами прогресуючої ВІЛ-інфекції. У підсумку, підлітковий вік є періодом високого ризику інфікування ВІЛ. Підлітки можуть демонструвати поведінку, яка підвищує ризик інфікування ВІЛ, або мати сексуальних партнерів, які піддаються ризику інфікування ВІЛ. Важливо, щоб медичні працівники проводили бесіди з підлітками щодо факторів ризику інфікування ВІЛ. Підлітки, у яких виявлено високий ризик інфікування ВІЛ, повинні пройти обстеження за допомогою тестів на антитіла до ВІЛ. Тестування на антиген антитіла до ВІЛ-1 або 2 слід застосовувати для підлітків із симптомами гострої або прогресуючої ВІЛ-інфекції. Загалом, діти віком до 14 років потребуватимуть участі батьків або опікунів у прийнятті рішень щодо тестування на ВІЛ.